Так, друзі, всім привіт. Позапланове сьогодні в мене включення. Я не планував сьогодні нічого не робити, так як сьогодні свято. Но сказали їхати молотити. Клас Лексіон п'ятсот вісімдесят, жатка Варіо дев'ять метрів і клас Лексіон чотириста п'ятдесят, Варіо шість і шість. Тому, друзі, вімкнуся, як вже будемо заправляти цього коня. Так, друзі, женемо. Там ззаді чотириста п'ятдесят їде. Ми спереді. Тому підзніму ще щось цікавеньке, якщо буде.
Дубай. Девчонки, ловим кайфы, кайфуем, кайфы, кайфы, кайфули, кайфы, кайфы, кайфули, и рядом красотули, я в Дубае кайфули, кайф.
Так, ну що, друзі, ось ми вже приїхали сюди на базу, де маємо молотити. Не знаю, чомусь був відкритий цей шлагбаум, але він його закрили. Тому, друзі, зараз відкриють шлагбаум, заїдемо на територію. Там у нього вже стоїть Джон Дір і туди десь Нью Холланд. Так, ну що, друзі, ось ми вже приїхали, зупинили наші комбайни. Тому, друзі, таке коротеньке відео. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, всім до побачення.
Так, друзі, е, вибачте, що таке коротеньке відео, тому що насправді по дорозі не було що знімати. Це якби ми їхали молотити туди і всяке таке, то тоді да, я знімав би побільше. Тому вибачте за таке коротеньке відео. Ще раз всім дякую. Всім пока.